Микола Шот – ветеран Збройних сил України з Новояворівська, що на Львівщині. Від початку повномасштабного вторгнення Микола пішов добровольцем у військо. Служив у бригаді імені Івана Богуна, а потім у 93-й Холодний Яр. У 2024 році на Бахмутському напрямку під час ворожого обстрілу він отримав поранення, внаслідок якого втратив ноги та руки. Після лікування в Києві проходив реабілітацію у львівському центрі Unbroken. Саме там Микола вперше став на протези та почав заново вчитись рухатись, тримати рівновагу та виконувати щоденні справи самостійно. Чого не міг робити, так це сісти за кермо. До повномасштабної війни Микола 20 років кермував автівкою.
Пан Микола звернувся до мене з нестандартним проханням, як доповнити автомобіль трошки допоміжними засобами для керування та для самостійної їзди.
На батьківщині воїна організували благодійний марафон. Все для того, аби обладнати машину Миколи так, щоб він знову міг сісти за кермо. У Львові автівку переобладнали. Над цим працювали механіки разом з лікарями реабілітаційного центру Unbroken. Разом вони створили систему керування, адаптовану під протези ветерана.
Я зробив в ньому куксоприймачі на кермо і такі допоміжні засоби на дверцята, щоб він міг самостійно відкривати та зачиняти двері. І це ньому полегшило саме кермування. Він став більш самостійним, тому що самостійно він так само, в принципі, банально не міг відчинити двері. Він просив когось, щоб зовні хтось прийшов, відкрив.
І отут таке придумав наручне, що я собі руку туди всовую, я собі отак ось, ну, кермую. То мені мій протезист зробив таке, виплавив спеціально, він мені гіпсував, отут спеціально під мій розмір, брав розміра, і це мені протезист таке придумав. Він мені багато чого придумав. Отут придумав, щоб я міг дверки зі середини відкрити. Ось оце дверку я закриваю в середину. Ось.
Щоб звикнути до нового способу кермування, Миколі знадобилось кілька днів. Зараз він вільно пересувається містом, відвідує реабілітаційний центр та підтримує побратимів.
Перших 2 дні я виїжджав на площадку, така спеціальна площадка, тут у нас недалеко за Львовом є, що тренуються, які здають здають там такі колеса, оце, і там я тренувався 2 дні. 2 дні по пару годин і все. Третій день я вже виїхав на дорогу, між машинами я вже поїхав. Ну, я зливаю з машиною в одне ціле і їжджу, ну, без проблем, впевнено все. Ну, а тим більше, що я ще авто вибирав таке під себе, щоб було комфортно, щоб можна було переключати передачі отут ось. Ну, спеціально таке вибирав, щоб багажник був містимий, щоб крісло колісне тоді, бо прийдеться деколи десь далеко їхати, наприклад, десь в інше місто, щоб крісло колісне з собою, ну таке спеціальне. Ось безключовий доступ в першу чергу, сенсор, щоб я собі міг регулювати температуру, кондиціонер, музика, там навігація. Ось тут ось все Можна так, ну, в моєму випадку я все сам. Сам завів, сам закрився, сам поїхав, сам припаркувався, сам закрив, сам пішов, куди мені потрібно. Все, мені нікого не потрібно. Та я відчуваю свободу, незалежність. Я не чекаю якоїсь там першої чи другої, наприклад, години, має приїхати автобус там на таку-то, таку-то годину, там треба півтора години сидіти. Я собі вийшов, з житла вийшов, сів в машину, я собі завів і поїхав, де мені потрібно. Чи на ринок на щось купити, чи в магазин навіть, чи в Unbroken, в мій центр реабілітаційний, там, де я на реабілітації. Коли захотів, як захотів, ні від кого не залежний. Просто в себе повірити. Ну, багато так, що не вірять в себе. Хлопці, ну от в Unbroken у мене в реабілітаційному центрі багато хлопців хоче водити, багато не знає, з чого почати. Не знає, з чого, як, ну, кожен до цього, ну, не кожен там, ну, багато хлопців водило, і кожен, ну, багато з ампутаціями, цей не має руки, цей не має ноги, наприклад. І ну, хтось, ну, хто не знає, хто з чого почати. Ну, якесь це ручне управління, там, як я дверку буду закривати, там, в мене лівої руки немає, тільки одна права, як я буду дверку закривати, наприклад, там, воно мені не вийде, та все вийде. Чого? Зробимо якийсь шнурок, натягнемо, затягнемо, щось видумаємо, щось придумаємо.
Сьогодні за кермом можуть бути не лише такі ветерани, як Микола. Міністерство у справах ветеранів запустило програму безкоштовного навчання водінню для захисників і захисниць з інвалідністю. Щоб скористатися, потрібно подати заяву до місцевого підрозділу з питань ветеранської політики або заповнити її онлайн.